Усім привіт! Мене звати Галина. Сьогодні я хочу вас ознайомити з рецептом своєї новенької паски. Вона дуже смачна, солодка, рум'яна. А зараз я вам покажу, яка вона всередині. Ріжеться дуже класно. О, яка вона класна всередині. Дивіться, яка. Дуже м'яка, дуже рум'яна. Дивіться, яка вона. Клас.
Все, що знадобиться для цієї паски, ви можете подивитися зараз на екрані. В миску наливаємо триста мілілітрів теплого молока, туди ж додаємо столову ложку цукру, п'ятдесят грамів живих дріжджів та сто грамів борошна. Добре перемішуємо, накриваємо полотенечком, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин для бродіння дріжджів. А тим часом до жовтків додаємо цукор та ванільний цукор, збиваємо так, щоб жовтки трішки посвітліли. Наша опара вже готова, гарненько підійшла. У глибоку миску просіваємо борошно, туди ж додаємо пів чайної ложки солі та взбиті жовтки з цукром. Перемішуємо та додаємо розтоплене вершкове масло. Це все хорошо перемішую і тісто мішу хвилин п'ятнадцять.
І залишаємо тісто в теплому місці на одну годину, щоб воно гарненько підійшло. Якщо ви хочете мене підтримати, то поставте мені вподобайку та також підпишіться на мене. Я буду дуже рада. Через годинку наше тісто гарно підійшло. Трохи обминаємо його, додаємо родзинки, шоколад, цукати. Ще раз вимішуємо, змащуємо руки в олії, викладаємо тісто у формочки.
Ось така пасочка у мене вийшла. Готуйте на здоров'я! Смачного усім! Па-па!